Ну що, друзі, зіграні шості матчі в Каліфорнії. Мемфіс програв Лейкерс, і Джа Морант визнав, що через його проблеми із законом вплинуло це все на команду, і тому вони програли, взяв вину на себе. Це чоловічий поступок. Ну, це говорить про те, що принаймні шанси, що людина з нього буде, величезні. І хочу сподіватися, що команда ця об'єднається. Насправді це дуже крута, симпатична команда. Класно грають в баскетбол, дуже видовищна. Я дуже, дуже щасливий за вболівальників Мемфіса, що після ери Газоля і Конлі прийшли до них такі люди. І сподіваємося, що в наступному сезоні ця команда, ну, претендуватиме, ну, гратиме як команда фіналу Заходу, як мінімум. Захід знову буде дуже сильний. Друга пара Golden State Сакраменто. Ну тут мій прогноз вийшов навпаки. Я сподівався, що Мемфіс виграє у Лейкерс, у них набагато більше шансів. А тут навпаки Сакраменто виграли. Мені здається, що недооцінка, прогнози букмекерів, всі ці висловлювання в пресі, що от Golden State тепер теплими, всі ці статистики. Це думали воїни, що перемога впаде їм сама в руки. Не так сталося, як гадалося. Молодці сакраментівці, не залітало в них на початку. Точніше, вони повели 8-0, а після того в них просто перестало залітати. Але люди працювали на підборі, там перевага на щиті там була 1-9, потім щось 2-12, ну там таке. Вигравали вони підбори на чужому щиті, вони вийшли такі налаштовані, такі мотивовані. Якби такими самими вийшли Мемфіс, до речі, Леброн сказав, що вони налаштовувалися як на сьому гру, вони розуміли, що якщо вони програють зараз в Лос-Анджелесі, в Мемфісі вони навряд чи виграють. Голден Стейту після перемоги в п'ятому матчі здавалося, що все, гра зроблена, ну і тепер буде супер матч. Я не знаю, ну, сьомий матч — це завжди свято, але саме в цій парі це буде щось особливе. І, ну, я не знаю, кому як, але от знову поведінка Дреймонда Гріна в певні моменти, вона просто дратувала. Там от, в центрі майданчика, коли він завалив Фокса, ну, потім він встав, пішов під щит, він його тільки другий раз фолив. Я не знаю, мені цей епізод, він до сих пір стоїть перед очима. От саме через поведінку Дреймонда я не знаю, за кого я буду вболівати в парі Лейкерс Голден Стейт, якщо ГСВ виграють у гостях. Я не знаю, тому що я завжди, ну, 99% зі 100 я би вболівав до цієї серії, би точно вболівав за ГСВ.
Але тут я не знаю. Ну от сама поведінка Дреймонда особисто мене відштовхує від вболівання за цю команду, яка насправді фантастична. І завдяки саме цій команді і OKC ще Вестбрука і Дюрента я повернувся в НБА. Після того фантастичного матчу, коли Клей там закинув, по-моєму, 12 трьохочкових, це дійсно був фантастичний матч. Це почалося з посту Руслана Гончарова в Фейсбуці російською мовою. Ну, посмотрите, це же волшебство. Це дійсно було волшебство. І з тих пір я повернувся в НБА, закохався.